Не так давно появилася в інформаційному просторі інформація про те, що в цьому навчальному році російські діти будуть навчатися предмету історії по нових підручниках, які недавно видані. І в цих підручниках висвітлюються події, ті, які відбуваються трагічні зараз в Україні, в такому світлі про те, що Україна і український народ висвітлюються як неонацисти, ну і багато чого негативного. Мене це дуже заділо, і я от хотів би зараз декілька слів про це сказати. Ну, в першу чергу, скажімо, що в Росії більше двадцяти років було не суспільство, а абсолютно авторитарна система, де й до цього, м'яко кажучи, не все в них добре було з демократією. А тепер це була авторитарна система, яка була замішана на дуже негативній пропаганді, яка прополоскала мізки росіянам. І от результатом цієї пропаганди, цього інформаційного шовінізму, який був в Росії, ну, в якійсь мірі явилася та війна, яка сьогоднішній день. Тому що треба чітко розуміти, що війни спочатку починаються в людських мізках, коли формується такий негатив і образ ворога. От що відбувалося в Росії всі ці двадцять років? Там суспільство в інформаційному просторі через пропаганду ділило на своїх і чужих. От ми, росіяни, це свої і ми хороші. А от всі інші – це чужі, а от серед цих інших чужих є дуже погані. Ну, це в першу чергу українці. От вони дуже погані. І от формувався такий, знаєте, негативний образ чужого, але не просто чужого, а чужого як ворога. І це все нагніталося. І е, ви можете собі уявити, якщо це робилося більше двадцяти років, як я вже говорю про полоскало мозги, то що зараз робиться? А зараз це робиться ще гірше, і тих діточок, які зараз вони будуть навчати по цих предметах і ще з більшим цим шовінізмом, ще більшим негативом, вони, по суті, готовлять потенційних вбивць. Вони формують у їхній свідомості не просто, ну, скажімо, картинку українця як ворога потенційного, а картинку українця як ворога, якого потрібно знищити. В дійсності це питання, можна було б не так на ньому акцентувати увагу, якби це не було питання про наше майбутнє. У мене семеро діточок, мене хвилює це питання. Я дуже хотів би, щоб ця війна, після того, як вона закінчиться нашою перемогою, а в жодного українця сумнівів в тому, що вона закінчиться нашою перемогою, немає, так вона затягується, так вона нас виснажує. Але вона закінчиться, бо все погане рано чи пізно закінчиться, вона закінчиться нашою перемогою. Але я хотів би, щоб вона закінчилась не просто перемогою кордони дев'яносто першого року, а щоб вона закінчилась перемогою кордони дев'яносто першого року і плюс переналаштування Росії, щоб вона вже більше не була ніколи така шовіністична, така авторитарна, така диктаторська, тому що в такому разі через п'ять, через десять років ми цю війну передамо нашим дітям і нашим внукам і будемо мати українсько-російська війна номер два, українсько-російська війна номер три, і я цього ні в якому разі не хочу.
Так от, яка виникла у мене думка? Діло в тому, що то, як ми сьогодні живемо, є наслідком того, як попереднє покоління виховувало і навчало своїх дітей, які морально-етичні цінності воно їм вкладало в голову і в їхні серця. От іще раз повторю, то, як ми сьогодні живемо, як живе суспільство, це відображення того, як наші батьки виховували і навчали своїх дітей, які морально-етичні цінності вкладали в їхні голови, їхні душі через навчальні програми, в першу чергу, в школах. А тепер дайте відповідь, що роблять в школах Росії. Відповідно, в мене виникла така думка, що було б дуже добре, якби, ну скажімо так, наші парламентарі, наші урядовці, адміністрація президента глибоко задумалась над даною проблемою, бо це є реальна проблема, і ця проблема – проблема про майбутнє, яким воно буде. Бо як там в Росії будуть виховувати і навчати своїх дітей, то таким ми будемо і мати такого сусіда, або агресивного, або, ну скажімо так, нейтрального, скажімо так. Бо я, напевно, не питаю ілюзій в тому плані, що за найближчі десять-двадцять років наш сусід перетвориться з негативної ментальності там, в позитивну ментальність. Ну хіба що там будуть страшні якісь потрясіння, які там, ну скажімо, вправлять трішечки мозги. Так от, було б дуже добре, як, якби Україна явилася ініціатором про те, що дане питання розглянути на спеціальній сесії Організації Об'єднаних Націй, тому що хай цей інструмент, як Організація Об'єднаних Націй, на сьогоднішній день є недосконалий, як показала ця війна, але це єдиний на сьогоднішній день інструмент, який ще більш-менш регулює світову спільноту. Так от моя думка полягає, і по суті моя ініціатива полягає в тому, щоб Україна виступила ініціатором такої сесії для розгляду цього конкретного російського питання, цих конкретних російських підручників, щоб зробити експертний глибокий аналіз про те і дати оцінку, що це за підручники. Це підручники підготовки вбивць. Називаємо речі своїми іменами. Це підручники, які з дітей готовлять майбутніх ненависницьких вбивств. По суті, це шовіністична, скажімо, справа. І, напевно, Організація Об'єднаних Націй варто започаткувати міжнародну установу. Ну, наприклад, ми знаємо про те, що є Міжнародна організація торгівлі, є Міжнародна організація охорони здоров'я, Міжнародна організація ЮНЕСКО. То невже ці теми, такі як торгівля, такі як здоров'я, звичайно важлива тема, як культурна спадщина, це важливі теми. Але, скажімо, освіта дітей – це на порядок важливіша тема. Тому що як, яке виховання, яке, яка освіта сьогодні, таке і майбутнє завтра. Це треба чітко зрозуміти. І, напевно, наступив такий час, коли Організація Об'єднаних Націй має створити такий міжнародний орган, який має, скажімо, робити експертні дослідження у всіх країнах світу їхньої системи освіти на предмет того, які навчальні програми і кого вони там виховують. Вони там виховують неонацистів, шовіністів і вбивць. Тобто, ну так по-простому, треба певна стандартизація морально-етичних цінностей, які мають бути закладені в навчальні програми. І табу, заборона на розпалювання національної, расової і інших форм ворожнечі. І я думаю, що це компетенція Організації Об'єднаних Націй, і це, ну, така справа, яку треба обов'язково розпочинати. І враховуючи те, що Україна зараз найбільше потерпає, скажімо, від Росії як наслідок цієї, ну, скажімо, неправильної системи виховання освіти, то якраз Україна має виступити ініціатором створення такої структури в рамках Організації Об'єднаних Націй. Це ні в якому разі не говорить про стандартизацію системи освіти. Я не про це говорю. Хай кожна країна робить таку систему освіти, як рахує потрібним. Але мають бути стандарти на, <clears throat> на заборону, скажімо, негативних явищ в системі освіти і стандарти на морально-етичні духовні цінності. Тобто, знаєте, як колись було, що таке добре, такі віршики, а що таке погано. Так от треба в системі освіти так само. Що добре, треба прививати з морально-етичних цінностей, а що треба категорично заборонити. І не просто формально заборонити, а має бути така домовленість світової спільноти, що якщо та чи інша країна цього не дотримується, ну, наприклад, як Росія не хоче міняти свої навчальні посібники і виховує майбутніх вбивць, значить вона автоматично має підлягати санкціям. Бо взагалі-то це питання майбутнього не тільки України, а майбутнього устрою суспільства в цілому світі. Хочу всім глядачам подякувати за перегляд моїх відео і за відгуки. Приємно їх отримувати. І запрошую всіх записуватися на мій канал і наперед вдячний. І всім всього доброго.